Сполучені Штати переорієнтують військову допомогу Україні на довгострокову перспективу.
Как говорится, почувствуйте разницу.
Адміністрація президента США Джо Байдена планує в прийдешні тижні оголосити довгострокову військову місію з підтримки України та призначити генерала, який буде відповідати за постачання допомоги і підготовку українських військових. Як повідомляє «Європейська правда», про це йдеться в публікації Wall Street Journal. Оголошення військової операції означає її офіційне визнання, а також вказує на те, що Сполучені Штати планують довгострокове фінансування підтримки України і участь у цьому процесі американських військових, яких, зокрема, можуть за це нагороджувати. Призначення генерала, який, як очікується, матиме дві або три зірки, відображає створення командного центру, відповідального за координацію зусиль. Це відрізняється від переважно тимчасових заходів, у межах яких останні роки надавалась військова підготовка та допомога українцям, зазначається у виданні. Про зміни в параметрах підтримки Києва Вашингтоном стало відомо тоді, коли Сполучені Штати у День Незалежності України оголосили про додатковий пакет військової допомоги в розмірі майже 3 мільярдів доларів для українських збройних сил. За інформацією Пентагону, до нового пакету увійшли 6 додаткових дивізіонів зенітно-ракетних систем «НАСАМС» з додатковими боєприпасами, майже 250 тисяч снарядів калібру 155 мм та 65 тисяч снарядів до 120 мм мінометів.
Тарас Березовець, офіцер першої окремої бригади спецпризначення імені Івана Богуна. Тарасе, слава Україні, вітаємо тебе.
Героям слава, вітаю вас.
Тарасе, кілька слів про День Незалежності, про 200 вильотів літаків ворога в цей день, про 400 літаків та 350 гвинтокрилів біля кордонів України.
Ну, ви знаєте, я почну з приємного, а потім почнемо говорити про складніші речі. Я, знаєте, що подумав, що насправді те, що наш ворог готував, і це не підлягає сумніву, ракетну атаку на День Незалежності, те, що він цієї атаки не здійснив, свідчить в першу чергу про те, що вони бояться. Вони бояться того, що, по-перше, значна частина цих ракет могла бути перехоплена і була би перехоплена українськими системами ППО, а ефект досягнутий був би абсолютно протилежним. Українці сьогодні згуртовані як нація, як країна, і будь-яка спроба сьогодні нас залякати, затероризувати у Кремля призводить до абсолютно протилежних наслідків. Тобто з кожним днем, з кожним прольотом ракети, кожного града, кожного російського снаряда стає з кожним днем на кілька тисяч патріотів України більше. Причому в буквальному сенсі. От я зараз перебуваю в Харкові, місті, яке щодня піддається обстрілам росіянами. І я маю сказати, що чи то скажімо так, виїхали з міста ті, хто орієнтувався на Росію, чи швидше за все просто помінялись люди. Ну, фантастика відбувається. Місто очищується, повітря саме очищується, знаєте. Не пахнет русским духом. Тут абсолютно нормально, здорове, чисте українське повітря. Без цієї всієї московської сволоти. І дихати в Харкові стало в прямому сенсі легше. Так, тут страшно, тут кожен день обстріли, кожен день нищать просто історичні пам'ятки. От я сьогодні знову їздив центром в службових справах і просто бачив, ну просто, знаєте, от, жах, що відбувається, такі прекрасні будинки, історична спадщина, яка пережила Першу, Другу світову війну, руйнується цими мразями. От. Але від цього харків'яни стають тільки міцнішими. Я не чув ні розпачу, ні скарг. Люди налаштовані на те, щоб цю всю наволоч звідти викинути і відбудовувати своє місто. Більшість харків'ян повернулася, ну, за винятком Північної Салтівки, там, де найбільше тривають обстріли, там просто неможливо жити, там зруйновано, я думаю, що десь близько 30%, якщо не більше, житлового фонду. Всі інші райони, людей багато. І це було помітно навіть в День Незалежності, незважаючи на те, що був оголошений комендантський час, і містом працювали тільки військові або поліція. Ну от було видно, знаєте, ну насправді дуже багато людей дійсно повернулося. Там горіли вікна і подібне. Тому те, що вони зараз сконцентрували таку силу сили російської авіації, свідчить тільки про те, що це є більше засобом тиску. Навіть її застосування не буде. Чому? Бо вони не літають в прямому і переносному сенсі. Ця історія, вона вже не злітає. Бо накопичена така сила уже українських ППО достатня. Вона не є там, ну там, скажімо, максимальна, ту, яку ми потребуємо, але вона є достатньою. І тому вони сюди не залітають. Вони можуть використовувати свою авіацію тільки на відстані. Так, удари можливі з літаків, але такого шабашу, коли вони літали безкарно в нашому просторі, в тому числі і над Харковом, уже не буде ніколи.
Тарасе, добрий вечір. Я хочу... У мене сьогодні цікава роль. Я читаю про військову і іншу допомогу, яку нам <laughs> надають різні країни. От про Тайвань, про дрони я говорив, може, ти чув, несподівано Тайвань розродився. І зараз я від туристичної країни читаю нам про допомогу. Іспанія передала Україні, передала в минулому часі Україні батарею ППО для захисту від російських ракет і авіації, а також 20 броньованих машин, 75 палет зі снарядами для артилерії та 1000 тонн дизеля вартістю близько 2,5 мільйона євро. Мене це тішить. Мене тішить, розумієш, справа не в розмірі, на мій погляд, а те, що дають усі.
І ми не бачимо, щоб стояв там Байден чи хтось з європейських структур керівних і кричав: ну дайте, дайте, вони самі дають. Дуже, дуже важливо.
Безперечно, Матвію, ну послухай, <clears throat> сьогодні справді з Тайванем це більш цікава історія, ніж з Іспанією, при всій повазі, але ти розумієш, що 1000 літрів пального, ну це не дуже добре. Там більш цікаво, насправді, те, що вони передали 30 тисяч комплектів зимової форми.
1000 тонн, 1000 тонн.
Ну я не почув, значить, те, що вони передали 30 тисяч комплектів зимової форми, оце важливо.
Да, 1000 тонн.
А Тайвань – це взагалі прекрасна історія. Справді, передача 600 бойових дронів бомбардувальників. Це такі дрони, з яких можуть скидатися боєприпаси, гранати, бомби. Зараз вони здебільшого саморобні. Ну, от я бачив їхнє застосування практично. Знаєш, наші от красавці просто красені. Вони самі це все винаходять, беруть цивільні дрони, купляють на різних сайтах, в тому числі китайських, до речі, спеціальні такі механізми, за допомогою яких скидаються ці бомбочки. І я от бачив, що 4 бомби він може спокійно нести, підлітає до російської бронетехніки, скидається згори, і все це знімається, воно летить, палає, і потім цей дрон безкарно далі відлітає. Оце клас, знаєш, ну це красиво. Це просто дивитись на російську палаючу техніку. Це терапевтичний ефект, це завжди корисно, це дуже добре для міцного сну, це покращує кров'яний тиск, зменшує ризик захворювання респіраторними захворюваннями і знімає стреси. Тому на ніч рекомендується обов'язковий перегляд усіх самих роликів. До речі, зайдіть на YouTube-сторінку бригади Богуна і подивіться, як прекрасно вночі українські воїни знищують з сапога, так званого сапога, це СПГ, станковий протитанковий гранатомет, російську бронетехніку. Тиха українська ніч, але вона безжальна до ворогів. Ну так.
Тарасе, дякуємо тобі, бережи себе, бережи себе, друже.
Да.
Дякую.
Тарас Березовець, офіцер першої окремої бригади спецпризначення імені Івана Богуна.
Дякую.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.